Чому так важливо вміти виражати свої емоції? Відповідь дуже-дуже проста. Саме вони є індикаторами ваших потреб. Інакше кажучи, якщо людина не знає, що вона почуває, їй буде дуже важко зрозуміти і чого вона хоче, і, відповідно, важко відстоювати те, що для неї не важливо. І тоді люди зазвичай терплять або пригнічують себе. Ось, до прикладу, можуть бути такі ситуації, як в житті однієї моєї клієнтки, яка була на межі клінічної депресії через те, що тривалий час переживала дуже сильне незадоволення своєю сімейною ситуацією, але не могла собі дозволити його висловити, адже вона не хотіла ображати близьких. І в результаті, через те, що вона дуже довго стримувала себе і пригнічувала усі свої емоції, з часом це постійне пригнічення, як патерн, досягнуло своєї межі, і вона була на грані депресії і змушена була все ж таки звернутися по психотерапевтичну допомогу.